Продовжуємо розбиратися і вивчати лінійні рівняння, і варто знати, що в лінійних рівняннях це так само будуть лінійні рівняння, але в них може використовуватись ваш улюблений модуль. І тут необхідно нагадати взагалі поняття модулю як розуміння того, що модуль вимірює абсолютну величину якогось числа. Можливо, якщо ви хочете перевірити температуру, наприклад, яка різниця між мінус 5 і мінус 25? І якби ми малювали б лінійку, наприклад, ми ж розуміємо, що у нас десь 0, десь мінус 5, ну і десь там, можливо, мінус 25. І згідно лінійки, розміщення на нашому проміжку х мінус 25 – це число менше, ніж мінус 5. Але стоїть питання, а чому нам холодніше, коли ми маємо мінус 25 морозу, ніж коли ми маємо всього лише 5 градусів морозу? Та тому, що по модулю для нас важливо, наскільки нам холодно. А холодно нам 25 градусів, і це холодніше, ніж 5. Тому ось оця дивна асоціація з модулями, що хоча б ми числа мали би з вами і по відношенню до лінійки трошечки з іншими величинами, але нас цікавить не їхній знак і розміщена на лінійці, а нас цікавить, власне, величина цього числа. І коли нам треба перерівняти або порівняти числа, так навіть якби ми користувались термометром, то ми розуміємо, що мінус 25 число ніби менше, але насправді нам значно холодніше, і коли мороз, то мінус 25 це більше, ніж 5. Тому під модулем ми можемо ставити абсолютно різні величини, і немає значення які. Але знаємо, що якщо ми цю величину поставили під модуль і обчислили, то результат такого обчислення завжди число має бути більше рівне нуля. Технічно він має бути додатнім, але, звісно, він може бути набувати значення і нуля. І якщо нагадую, що якщо в нас, наприклад, є мінус 5 по модулю, то ми розуміємо, що це просто 5, тому що модуль – це арифметична дія. Або так само ми би взяли наших мінус 25 по модулю і отримали би 25. І, власне, розв'язки лінійних рівнянь з модулем у нас мають певні свої особливі характеристики, що насправді ми працюємо так, якби ми працювали з лінійними рівняннями, а вже коли у нас залишиться формат, що модуль х дорівнює якесь число b, тоді ми починаємо згадувати, а які ж такі властивості модуля. А згадуємо те, що під модулем може бути число і додатнє, і від'ємне. І це важливо розуміти. Це може бути будь-яке число і додатнє, і від'ємне. Ну що ж, давайте будемо пробувати. Отже, є в нас таке лінійне рівняння. Ще раз, чому лінійне? Тому що х в чисельнику і в першому степені. Але коли ми працюємо з модулем, я рекомендую зробити так, що все, що під модулем, залишати з одного боку рівняння, а все, що без модуля, якісь числа, ми, відповідно, переміщуємо в інший бік від знака дорівнює. Тому так і залишимо з вами, що ось модуль х, він, до речі, додатній. І бачимо, що плюс 6, відповідно, ми повинні перемістити в інший бік, тоді знак поміняється на протилежний, і далі обчислюємо, що зрозуміло, що 13 мінус х буде 7. І тепер, коли ми маємо вже ось такий формат, згадуємо, що під х, під модулем, замість х, як кореня цього рівняння, можемо поставити два значення і додатнє, і, відповідно, можемо поставити значення і від'ємне. Доволі часто я люблю повторювати, що якщо ви сумніваєтесь, чи ваш розв'язок є правильний, нічого страшного, зробіть перевірку. Як ми робимо перевірку? Ми беремо число 7, підставляємо під модуль і розуміємо, що модуль 7 – 7. І друге число мінус 7 підставляємо в наше рівняння і, відповідно, дивимося, чи справді мінус 7 по модулю 7. Інше рівняння давайте розглянемо, воно трішечки цікавіше. Чому? Тому що тут був просто 1х під модулем і все ніби доволі легко. А тут щось більше під модулем. Тому розуміємо, що все, що з модулем в один бік рівняння, все, що число, якісь значення в інший бік рівняння, ось у нас такий запис і є. А далі пригадуємо, що під модулем може бути число і додатнє, і від'ємне, тому ми так записуємо, що ось оцей підмодульний вираз, він у нас може бути і додатнім результатом, а може бути і від'ємним результатом. І таким чином у нас ніби одне лінійне рівняння розкладається на два, причому абсолютно правильних лінійних рівнянь. І ми тоді їх розв'язуємо, що для першого випадку по принципу їх залишаємо з іншого боку, все перекидуємо за новий бік знаку дорівнює, тому було мінус 5 ліворуч переносимо, буде відповідно плюс 5. І в нас з вами вийде, що х дорівнює 9. І навіть можна записати, що ми маємо х перше і х друге. Тому, коли ми працюємо з х перше, ми беремо перше рівняння. Коли ж ми маємо друге, давайте я перепишу, щоб не заплутатися. І ми розглядаємо інший випадок, коли, власне, ось оцей підмодульний вираз, він може набувати точно такого значення за величиною, але зі знаком мінус. І ми зараз розв'язуємо і розуміємо, що х друге, знову ж мінус 5 переносимо в інший бік, але в нас тут вже є четвірка.
І наш мінус 5 замінить знак на протилежний. Давайте обчислимо. Звісно, що мінус 4 плюс 5 буде одиниця. І тепер ми бачимо перший результат, другий результат і маємо два корені рівняння. Коли ж ви сумніваєтесь, підставимо і перевіримо. Нехай візьмемо дев'ятку. Чи справді 9 мінус 5 – це 4? Так, 9 мінус 5 – це 4. І 4 по модулю – це 4. Візьмемо ось оцей корінь і підставимо 1 мінус 5. 1 мінус 5 мінус 4, але ми пам'ятаємо, що будь-яке число по модулю з мінусом, насправді, обчисливши власне цей модуль, буде таке саме число з плюсом. Тому якщо у нас під модулем число мінус 4, то результат його плюс 4. Ось таким чином наші лінійні рівняння ніби розширяють розуміння наше взагалі про розв'язок рівнянь і як мінімум дають нам нові знання з алгебри. Давайте будемо користуватись.